Оперний співак із Полтави отримав п'ять куль, коли евакуйовував людей із Харкова. Чоловік волонтерив від перших днів повномасштабного вторгнення. Встиг вивезти зо півсотні людей із Харкова та Охтирки і потрапив під обстріл. Його дивом вдалося врятувати. Нині його та ще сімох потерпілих з гарячих точок евакуювали до Львова.
В принципі, я знав, на які ризики йду. Я оперний співак, ще й лівша, граю на гітарі, на бандурі, на фортепіано.
двадцятидев'ятирічний Сергій з Полтави до вторгнення Р Ф давав вистави та з кінця лютого став волонтером. Розвозив гуманітарну допомогу в найбільш зруйновані райони Харкова та Охтирки, а звідти вивозив людей.
І я евакував з гарячих точок, тобто там з Салтівки, з Південної Салтівки, з Охтирки, прямо там, де бомбили. От, і в один з разів потрапив під обстріл. За нами їхали півтора кілометри, Д Р Г обстрілювали, але вдалося доїхати до нашого блокпосту, і там вже нас врятували. Я отримав п'ять кульових, легеня, печінка, дві ноги, пальці.
У салоні з Сергієм були медики, які дивом не постраждали. Вони й надали чоловіку першу допомогу.
Вона відразу відреагувала і закрила ладонью дирку в спині, таким чином швидко врятувала. Тому я стояла перед нею на колінах, дякувала їй.
Військові довезли пораненого до найближчої лікарні Харкова. шістнадцять діб чоловік провів в реанімації в критичному стані, але медикам вдалося врятувати його. Щоправда, волонтеру довелось ампутувати пальця.
Надіюсь, вдасться відновити хоча б цей палець, бо цей ампутували частину.
Ви разом?
Ну, глянемо, як воно буде. Живий.
Сергія та ще сімох потерпілих з інших найгарячіших регіонів евакуаційним потягом доправили до Львова. Ольга з Лиману, що на Донеччині, приїхала з хворою мамою.
Старенькая, восемьдесят три года, упала в погребе, в котором мы жили, сломала ребра. Без света, без газа, без связи четверо суток сиділи. Чудом нас М Ч С витягнуло. Пекло, пекло у нас. Я, мене он голова сідає.
Евакуйованим від двадцяти шести до сімдесяти років. Більшість після мінно-вибухових травм, двоє тяжкі, решта середньої важкості.
Це стан після мінно-вибухових травм, після дренування плевральної порожнини, осколкових поранень нижніх кінцівок. Їм надавалася вже, вже перша спеціалізована допомога у лікарнях, які наближені до зони бойових дій, а на доліковування вони скеровуються до нас.
Крім того, що є опіковий, ще є чоловік з інфарктом міокарду. Тобто війна – це не тільки бомби, це і нерви, і стреси, і так далі, і погіршення соматичного стану і тих захворювань, які люди мали.
У львівській лікарні пацієнтів дообстежать і нададуть необхідну медичну допомогу. Потім на них чекатиме тривала реабілітація. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.